Христос воскрес, дорогенькі мої! Сьогодні в нас світле свято Пасхи. Я приїхала до батьків. Ми зайшли подивитися на мамині квіти, що зараз цвіте. Ви знаєте, сьогодні такий вітер, тако прохолодно. Думали, що буде тепліше, але тако прохолодно. І видно, що, мабуть, знову буде дощ. Ну, зараз ми з мамою подивимося, що в неї тут розквітло. Я дуже люблю приїжджати і подивитися, які квіточки на даний момент тут у батьків моїх цвітуть. Зараз ми з вами разом походимо. Медунка така гарна медуночка, дивіться. Трояндочки починають уже. А тут турецька гвоздика. Дивіться, яка краса, дивіться, як багато, як гарно. Оце такі ранні нарциси квітують. То я вам той раз показувала, як приїжджала, то вони всі були в бутонах. Зараз уже, дивіться, всі розкрилися. Отака річечка з нарцисів. Гляньте, як гарно, дуже гарно. Зараз вас поведу ще подивитися, що ще квітує. Ось тут починають уже отакі, дивіться, які гарні. Ось такі. Отакі ось у мами багатенько теж кущиків. Тут такі в них тяжкі бутони. Тільки це середні нарциси, вони тільки починають. На дворі прохолодно, і вони всі одразу не цвітуть. Дуже гарні тюльпани. Зараз вам покажу, погляньте. Гляньте, які. Вони невеличкі, але в них дуже гарне листя, таке кольорове. Дивіться. І дуже великий сам бутон. Дивіться, який. Ось дивіться, як красиво. Ось. І всі листя, і листя гарні, і сама квітка здорова. О, але сонечка немає, вони всі закриті. Дуже вітер сьогодні тріпає їх зі сторони в сторону. Зараз покажу ще нарцисики. Ось такі ще гарні трубчасті нарциси. Бачите? Трубочкою такі. Чисто білі. Ось декілька кустиків є.
Земля волога, дощ ще, мабуть, іще сьогодні буде. О, дуже гарні тюльпани, дуже гарні нарциси. А оце дорогенькі мої рози. Багато-багато рози, дивіться, вже вони гарні. Мама любить рози, дівчата, троянди. Ось такі, у них і листочечки, бачите, відрізняються. Тюльпанчики цвітуть. Ось такі рози вже великі, багато. А ось отакі тюльпанчики, бачите, будуть повні, здорові, повні. Отакі голови. Ось покажу вам отакий общий план. Ви бачите, дощ постійно вже починає, ось, бачите, позабивалася земля, а воно все вологе, ніяк не можна залізти, щоб оце от усе тут порихлити. Бачите, земля, яка тяжола, мокра. Зараз вам покажу, що які ще квіточки. Ось такі ще общим планом, дивіться. Отакі гарні. А ото пізніші тюльпани, пізні, то вони тільки починають, бачите? А ось дивіться, які височенні, гарні. А так багато їх, гляньте. Оце так у цьому році багато-багато їх зацвіло. О, дивіться. Дивіться, які дзвоники. О, їх так багато. Називається вона в народі царська корона. А так називається вона флітілярія. От бачите, от вологи, от дощів трошки вона така, бачите, вже не мішало б, щоб уже сонечко було. А в нас кожен день дощ, кожен день дощ. Ось так багато їх, бачите? Ось яка краса, дивіться. О, які гарні, високі. Ось поверну вам сюди. Дивіться, теж дуже великі, гарні, високі. Ось, бачите? А це кліматіси. Кліматіси починають. Бачите? Ось уже скоро. Як тільки потепліє, все бистренько піде у рост.
Отут теж дуже високі, їм тут затишно. Ви знаєте, вони мені якраз у пояс. Ну, дуже високі, такі гарні. От вам і царська корона. Здоровецькі. О, гляньте, які. Дуже гарні. Такі вони гарнючі, величаві такі. Рання півонія теж уже велика, вся з бутонами. Це червона рання півонія, рубра плена. Вона, бачите, коло нарцисів гарна така. А пізня півонія, ось вона така ще. Вона ще, бачите, геть закрита. Кущички такі. Пробіглися ми з вами бистренько, вітер мотиляє. Ось таке ще ціле поле тюльпанів, дивіться. Тут різні будуть, не тільки червоні, будуть і розові, будуть і махрові, різні тюльпани. Це такий воронець махровий. Тонколисна півонія, воронець. Це мама мені теж такі давала, то пам'ятаєте, ми з вами на відео дивилися. Ось. Тут ще такі кущички лишилися, бачите, будуть квітувати. Дуже гарні. Гляньте, ось моя рука. Дивіться, який здоровий тут бокал. Гляньте. Ой, дуже гарні. Вже починає сходити цибулька. Вже дивіться, яка цибулька. Це мама посіяла чернушечку. Такі на той рік будуть цибульки, маленькі цибульки. Ось така чернушечка, бачите? Тут така цибулька, це кучкова цибулька, теж зелененька, такий рядочок гарний. А ось часник був гарний, а щось почало листячка жовтіти. Треба його, мабуть, чимось обробити. Ось, бачите, на городі тако мокро-мокро ще. Тут трошки де вищі грядочки, то земля трошки протряхла, а так, дивіться, сильно мокро. Прямо мокро-мокро. То теж цибулька, часничок. Що вам хочу сказати, вже навіть картошечка сходить. Ось, бачите, вже починає сходити картошечка.
Ось бачите, оце вже виходить картопля. Якби протряхло, уже б можна було б, чи мама, чи папа бистренько порихлили б земельку, і воно б тоді було таке гарне. Пішло б бистро у рост. Бачите, картопелька посходила. Ви поняли, сьогодні 16 квітня. Ми нічого не робимо, ми просто вийшли подивитися, які квіточки, вийшли подивитися, як тут вообще, як земля тут на городі. Ось така картопелька. Ось бачите. Трошки дощиком її замулило. Ми на півдні, то вже в нас отака картопля. Ну що, мої дорогенькі, я буду бігти. Мені ще їхати і з пересадками, то треба добиратися. Ну, всього доброго вам. Давайте, мої хороші, побачимося. Ще раз вітаю вас зі світлим святом Пасхи. Хай вам там смачненька буде Пасха, хай у вас все буде добре. Я бажаю вам всього-всього найкращого. Пока-пока.